Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми зустрічаємося тут для того, щоб говорити про норвезьку мову українською.
Сьогоднішнє відео буде про одне малесеньке, гарнесеньке, коротесеньке слово. Але це слово надзвичайно важливе. І чому ж ми про нього знімаємо прям ціле відео? І ще й позиціонуємо, що воно підходить прям для різних рівнів, від А нуль і прям до Б один.
Б два навіть, я б сказала.
Так, навіть Б два.
Іноді, да. Тому що, незважаючи на те, що це слово вчать буквально на перших там тижнях, місяцях вивчання норвезької мови, в тому числі і на інтропрограмі, звичайно, все одно з ним постійно виникають якісь нюанси, якісь маленькі помилки, якісь упущення, які ми сьогодні хочемо з вами розібрати.
Угу.
Давайте ж рухатися, що це за слово, Люба?
Слово «som».
Сом.
Ми почнемо від легенького, від самого такого початкового і будемо рухатися більш до такого важко, важчого. Перша функція цього слова, коли ми хочемо сказати про професії, ким людина працює. Наприклад, jeg jobber som lærer.
Тут для тих людей, для кого працює проводити паралелі з українською мовою, а ми з Любою помітили, що для більшості українців це працює, ви можете собі так подумати, от українською мовою у нас є відмінки.
Угу.
Ким чим, я працюю ким чим, та вчителем ми кажемо. Слава Богу, нас мінувало, як то каже, і в норвезької мові нема таких відмінків, але в нас з'являються оці різні слова, якісь ті самі прийменники, якісь оці коротенькі, в даному випадку сом, це ем, сполучниковий такий, таке слово, про яке ми поговоримо далі.
Ми, ми їх називаємо слов, словом маркер.
Так, так, слово маркер.
Угу.
І, до речі, якщо ви запишетесь до нас на курси, ми дуже часто використовуємо такі от слова, які не дуже граматичні та а спрощувані, щоб не було такого, бо ми можемо його назвати за правилами субінгшун, але це все одно буде трошечки важко.
Спрощують розуміння. Так.
Так. Тож, якщо вам пасує таку аналогію провести, якраз оце ким чим, вчителем, шофером, я не знаю, там, директором, коли ви працюєте, саме професія SOM вам допомагає.
Часто учні роблять помилку, вони хочуть сказати, от я працюю офіціантом. І вони просто ну, не знають, як цю передати функцію, вони просто кажуть, я jobber servitør, я jobber bussjåfør. Тобто це помилка, там обов'язково повинно бути оце som.
Угу. Так.
Думаю, з цим ми розібралися.
Не губіть його, будь ласка, а ми переходимо до другої функції SOM, яка теж дуже легесенька, і ми теж впевнені, що більшість з вас її знає. Це функція порівнянь. Якщо ми хочемо порівняти щось з чимось, когось з кимось, наприклад, hun Som Celine Dion. Вона співає як Селін Діон. Та я порівнюю її з співачкою. Та?
Jeg sov som en stein i natt. Я сьогодні вночі спала як камінь, кажуть норвежці.
Це uttrykk такий, та, вираз.
Так, ми б українською сказали як убита.
Вбита, так, так.
Так, а норвезькою запам'ятайте собі, jeg sov som en stein.
Так. Du smiler som en engel.
О, tusen takk.
Люба посміхається, як янгол, правда ж?
Так, тобто ми порівнюємо, так, som.
Та, тут теж дуже легко з som, та.
Угу. Проблеми починаються, коли оце слово «som» вводить складнопідрядні речення. Тобто воно в даному випадку е, вводить таку, таке речення, яке ну, от не просто там одне слово som en stein, som en engel, а от нам хочеться більше чогось сказати. Е, в українському, в українській мові ми такі речення пишемо через кому.
Угу.
Е, я маю кота, якого звати Фелікс, наприклад.
Та, е, в мене є друг, що живе в Осло, наприклад.
Угу.
Та? Тут, до речі, зверніть, будь ласка, велику увагу саме на переклад, тому що теж багато е, під час уроків учні запитують, як перекласти. Так от не завжди буває так, що нам можна запам'ятати одне єдине слово, що som перекладається саме так. Воно відповідно до контексту, який, яка, які, що, хто, по-різному може перекладатися. Давай норвезькою ці приклади скажемо, бо ми українською озвучили.
Угу.
Ті, що через кому. В норвезькій коми немає. Важливо теж це окреслити, прям собі, да, в голові українська мова кома, норвезька ні.
Jeg har en katt som heter Felix.
Jeg har en venn som bor i Oslo. Актуальний приклад. Нам треба з Любов'ю купити світло на зиму, бо насувається трошки темний період, і нам хочеться наші відео робити більш такими кваліфікованими, гарними. Тому, якщо я хочу сказати,
Dette er et lys som vi vil kjøpe. Наприклад, ми прийшли в магазин, побачили цю лампу і такі, о, оце саме ця лампа, яку ми хочемо купити.
та, оце світло, угу,
Тобто, от, отакі варіанти. Jeg kjenner en jente som er veldig hyggelig. Так, я знаю якусь там дівчину, яка є дуже приємною.
угу, угу.
Тобто, от тут, я думаю, в принципі, ну, не, не так вже сильно важко. Але
Складнощі з цим SOM починаються на тому етапі, коли нам треба побудувати трошки ще більш такі поширені речення і, наприклад, заперечити сказане от в цій підрядній частині. Наприклад, от дивіться, якщо я хочу сказати, в мене є кіт, якого не звуть Фелікс. От уявимо, що в мене є кіт, якого звати Василь, наприклад. Та? І тоді по аналогії, от як ми всі з вами вчимо, правда ж, ikke ми ставимо наче після дієслова, наче воно нам туди звучить і хочеться, вже звикли, та.
вже звикли всі, вже вивчили те правило.
І хочеться сказати Jeg har en katt som heter ikke Felix, наче ж звучить, а насправді це дуже груба, дуже поширена помилка.
Правильно буде сказати «Jeg har en katt som ikke heter Felix». Тобто в оцих підрядних реченнях свої правила, вони живуть своїм життям, розумієте? І українцям тут прям, знаєте, голова починає трошки паморочитися, коли ти не зовсім розумієш логіку побудови таких речень. І саме тому ми з Анією записали курс, який буде фокусуватися саме на цій проблемі. На цьому курсі ми розбираємо різні типи речень, різні правила побудови саме цих речень. Куди, куди ставили для ця оці ikke?
Порядок слів.
Звичайно, ikke – це не єдине слово, там їх дуже ще багато.
Та тут найголовніше просто зрозуміти те, що є певна формула. Така формула, за якою будується норвезька мова. І насправді це не складно. Просто коли, наприклад, вам пояснюють ці летсетнингер десь на курсах норвежці, вони дуже гарно пояснюють, просто для них це вочевидь. Вони не замислюються так, як ми з вами, куди ж це ikke і чому воно там плаває. Насправді є певні слова-маркери, які нам цю формулу запускає там.
Які, як лампочка, як червона лампочка, такі, о, як тільки ви їх бачите, ви вже знаєте, що це складно підрядне речення.
От, звичайно. Плюс, окрім ikke, це ми вам кажемо на прикладі ikke, а насправді, окрім ikke, є купа багато слів, які змінюють сенс, забарвлюють, підкреслюють, які є взагалі прислівниками за своїм граматичним, граматичною роллю, але вони всі однаково підпорядковуються одному й тому самому правилу.
Куди ставити оце aldri, ofte, uansett, heldigvis, kanskje, egentlig, bare, absolutt.
Їх дуже багато.
Тобто їх там дуже багато.
Dessverre.
На курсі ми фокусуємося на цих всіх словах. Ми спочатку розбираємо детально правила на, на прикладі таких простеньких, а далі ми додаємо оці всі важ, важкіші, можливо, слова. І тоді, коли ви вже принцип зрозуміли, вам не буде важко їх використати. Ви просто їх якби на, на, нанизуєте.
Плюс це буде працювати як в розмовній мові, так і на письмі. Після цього курсу ви почнете розуміти, де ж їх ставити і чому. Не будете вже так сильно плавати в порядку слів, зможете на тестові завдання відповідати і прям в розмовах з норвежцями теж говорити та звучати грамотно.
Курс триватиме три тижні в інтенсивному темпі щодня протягом робочих днів, тобто п'ять днів в тиждень, ми будемо публікувати певні уроки в зручному форматі на Телеграмі, де всім буде просто зручно і так швидко, знаєте, чи в автобусі їдете, чи в дорозі, чи ви десь там сіли перепочити, легко підключитися і працювати в своєму темпі, як вам зручно.
Навіть в дорозі, так. Також, звичайно, передбачений зворотній зв'язок. Він буде певний фіксований час, але ми дуже активно на все відповідаємо, чи то голосовими, чи то розписуємо. Тобто ви будете в такому дуже тісному ком'юніті. У нас є насправді гарні відгуки від курсу по прийменниках, і ми саме за таким форматом, хто в нас вже вчився, ви знаєте, бо такий формат саме міні-курсів, він працює точково, він допоможе вам Як ми вже сказали, як і говорити, так і писати, так і до norskprøve, наприклад, того самого підготуватися.
Також у нас будуть проходити живі зустрічі в форматі Zoom, де ми будемо обговорювати, практикувати, засвоювати тему тижня разом. Тобто один раз в тиждень ми з вами будемо зустрічатися. Поспішайте зареєструватися на цей курс от уже якнайшвидше, бо поки ще діє дуже приємна знижка. Згодом ціна буде підвищуватися.
Ну, а ми хочемо теж продовжити з тими самими прикладами. Давайте ще раз отак прогонимо з цим ikke, куди ж його ставити. Люба, в мене є друг, який не живе в Осло.
Jeg har en venn som ikke bor i Oslo.
Чуєте різницю? Та? Перед дієсловом поставили ikke, тому що це підрядне речення. Це світло, яке ми не хочемо купляти.
Dette er et lys vi ikke vil kjøpe.
Так. Люба, якщо ви помітили, опустила тут som. І це, до речі, теж дуже гарний приклад і ключовий момент, тому що дуже часто в розмовному варіанті серед норвежців оце som опускається, коли контекст нам відомий. Але про це теж додатково окремо ми обов'язково поговоримо на курсі. Тому ми дякуємо вам за перегляд. Сподіваємося, що це відео в будь-якому випадку було вам дуже корисним.
А ті, хто хочуть розібратися ще глибше, зануритися і один раз і назавжди зрозуміти оцю логіку побудови норвезьких речень, ми чекаємо вас на курсі.
Всім па-па! Функціонує для багатих... Багат...
Голодна просто Анька.
Дуже. Як це голодний, а сультен som хто?
Som en ulv.
О, а є таке? Не знаю. Хай буде. Пасує, як вовк. Всім дуже дякуємо.
Ще раз. Дуже дякую. Просто дуже. А ти можеш просто сказати папа? Я сказала, побачимося на курсі, і ти просто кажеш папа.
Твою дивізію.